Скажіть мені, будь ласка, і чого П'єр де Ронсар такий красень? І чого він мене провокує, щоб я іще посадила одну троянду? Ну це просто неймовірна квітка. Кущик, що кущ, що квітка. Це ж треба було таке придумати. Такого, таку красоту на цьому світі. Ось він такий красивий. Дуже шкода, що клематис Кайзер вже давно відквітував. Він дуже довго квітує, але дуже скоро порівняно. Були зворотні приморозки, троянди дуже пізно почали квітувати і не попало. У мене дуже була цікава задумка. Хотіла, два посадила, голубий і такий фіолетовий з голубим відтінком. Клематис хотіла, щоб дуже гарно відтіняло. Не вийшло, звичайно, мені це. Хочу приблизити і показати оцю закруточку фірменну.